Україна, вставай! Київ, виходь! Україна, вставай! Київ, виходь!
Площа перед Михайлівським собором стрімко заповнюється людьми. Тут і очевидці кривавих подій на Майдані,
До нас накинувся беркут, ще раз побили. Знаєте, що вони кричали? Хочеш Європу – получай. Вони це кричали з посмішками на обличчях. Потім нас закинули в автозак, замкнули в клітку.
і обурені українці, яким пощастило цієї ночі не опинитися в кривавій м'ясорубці.
Приїхали родичі, сестра з племінниками. Ми кинули все і їдемо сюди. Терпіти цю вакханалію не можна. Це вбивці.
То, что мы утром увидели, это просто, это просто стыдно в наше государство за наших детей. У меня муж ходил на Майдан, но я считаю, что должны выйти все, кто может. И <laughs> я просто призываю родителей, которые с детьми, бойкотировать эту елку, этот каток.
Підтримати українців, які так віддано захищають своє майбутнє в Європі, вийшли десять послів Євросоюзу в Україні.
Ми засуджуємо насилля проти мирних протестувальників. Свободу людей, зібрань і слова треба поважати. Ми засуджуємо будь-яке насильство проти громадян.
Ми прийшли сюди, бо хочемо знати, що відбулося, і на власні очі побачити ситуацію.
На новий Майдан люди зносять їжу, теплий одяг, медикаменти. На території Михайлівського собору знайшли прихисток люди, які рятувалися від озвірілих беркутівців. За офіційними даними, по медичну допомогу звернулися тридцять п'ять осіб.
На Герцена сорок чотири було дев'ять викликів, із них сім було доставлено в лікарню і залишені, залишені для лікування подальше двоє. Це вони пішли після надання допомоги. Насильно нікого не виписують, тому що пацієнт повинен дати згоду.
Утім, очевидці подій переконані, постраждалих значно більше. Люди на Михайлівській площі не приховують свого ставлення до правоохоронців. Під гарячу руку мітингувальників потрапив автобус спецпризначенців. З'явилися перші коментарі від провладних сил.
Милиция обратилась довольно культурно с просьбой дать возможность установить елку и каток. В ответ полетели тупые предметы. Естественно, это спровоцировало, я бы сказал, уже совместные с двух сторон, наверное, неадекватные действия.
У ще вчора монолітній партії регіонів з'явилися перші незгодні із лінією партії. За непідтвердженою інформацією подав у відставку глава адміністрації президента Сергій Льовочкін. Залишатися на майданах закликала українців Юлія Тимошенко.
Не розходитися, не розходитися з майданів, поки режим не буде повалено мирним шляхом. У нас є попереду ніч для зборів. Летіть, їдьте, їдь, ідіть пішки у Київ з усіх куточків України.
В опозиції заявили, вони переходять до рішучих дій.
І закликаємо всіх громадянських активістів, громадянське суспільство і тих людей, яким не байдужа доля України, разом боротись з режимом Віктора Януковича.
Тобто гра в аполітичність яка нав'язана була Банковою, завершилася. Цей штаб буде чітко брати на себе відповідальність за ті події, які будуть відбуватися в подальшому в державі. Штаб закликає на дванадцяту годину завтра людей вийти на Майдан.
В опозиції заявили, вони переходять до рішучих дій. Наталія Жешко, Ксенія Дворнікова, Андрій Ковальов, Анна Грішина, Світлана Одаренко, П'ятий канал.